У Бурштині з нагоди чотириста сімдесят першої річниці заснування міста відбулось урочисте відкриття пластової домівки станиці Бурштин на базі ліцею номер три. Директорка навчального закладу Руслана Лащ підкреслює, локацію обрали не випадково.
Саме ліцей номер три – це є ліцей, який виховується на козацько-лицарському вихованні. Наші вихованці – це дійсності люди, діти, які люблять свою державу, свій народ, люблять свій рідний дім. Пластова домівка призначення знайшла у нашому музеї народознавства. Це символ духу, єдності і любові до рідного краю, боротьби за нашу Україну.
Станичним станиці Бурштин став Іван Юрченко. Він впевнений, що саме в пласті діти отримають знання, які знадобляться у дорослому житті.
Пласт – це є то середовище, в якому діти можуть отримати те, чого б їм бракує драйву в житті і поза школою.
Особливим моментом свята стало урочисте пов'язання пластової хустини, символу єдності та приналежності до великої пластової родини.
Світ, обернись. На честь новоіменованої пластунки-прихильниці Дарини тричі скоп!
Свідками зародження пласту в Бурштині стали понад дві сотні гостей, серед яких були пластуни зі станиці Рогатин. Голова Рогатинської пластової ради Ярема Зварчук подарував новій домівці ікону святого Юрія Змієборця, покровителя пластунів.
Пластовий рух, він є в Україні вже від тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Це є рух, який входить у всесвітню мережу скаутського руху, і головною метою для пластунів це є виховання молодого покоління в дусі вірності Богу і Україні. Ну і оскільки ми ну, прийшли не з порожніми руками, то ми такий символічний портрет привезли. Не портрет, а картину нашого рогатинського знаменитого графіка всесвітньої слави, графіка Володимира Баляса. Він
Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин наголошує: бути пластуном престижно, адже це виховання молодої еліти, що зберігає традиції, любов до рідної землі та Бога.
Це мрія мого життя. От по духу вони мені дуже близькі, і я якби знайшов, знаєте, родину. Мені отак видається.
Е, тому що я про пласт багато знаю, я знаю, хто в пласті був, я знаю, які, які провідники нашого народу виховувалися в пласті і які вони сповідують цінності. І я розумію, що іншого шляху, не то що іншого, але вкрай важливо, щоб якомога більше молоді е, йшло через пласт.
На відкритті станиці відбувся благодійний аукціон на підтримку першого батальйону сто шостої бригади Т Р О. Попри те, що було лише два лоти, вдалося зібрати двадцять тисяч гривень. Юлія Торконяк, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».